Масові поховання в Ізюмі, зруйновані житлові будинки на Київщині, знищений літак «Мрія». Ці та інші воєнні злочини Р Ф документують волонтери у проєкті «WeR Ukraine». Усі відео відзняті у три де форматі. Глядач може пройтися зруйнованими містами та селами і побачити, який вигляд вони мають після російських військових. Над проєктом працює команда з вісімнадцяти людей. Вони об'єдналися на початку війни, щоб привернути увагу світу до подій в країні.
Ми зараз з вами знаходимось через дві години після деокупації аеропорту Гостомель. Тут ми бачимо ангар, де стоїть Руслан. Ми тут бачимо Мрію, купу залізного мотлоху, тут розбиті військові автівки от, російських військових, які сюди приїжджали. А оце, наприклад, Руські Тішки, тобто це прикордонна територія і повністю під ноль зруйноване українське село. Тобто от, ми можемо бачити, що тут були гарні будиночки, зараз тут нічого немає.
З останніх робіт команди – зруйнований житловий будинок у Дніпрі. чотирнадцятого січня армія Р Ф вдарила ракетами по місту. Юрій Андрієнко каже, знімальна група одразу ж виїхала на місце події. Там вони знімали усе в реальному часі. Саме такі відео – це прямий доказ воєнних злочинів Р Ф проти України, говорить волонтер. Їх потім можна використовувати у міжнародних судах, адже такий формат зйомок не можна підробити чи перемонтувати.
Мета – це поєднати нові технології для того, щоб більше людей дізналось про війну в Україні та для підтримки України на інформаційному фронті. Тобто краще один раз побачити, ніж сто разів почути, і при тому, що неможливо на сьогоднішній день, навіть там використовуючи якісь суперобладнання, підробити ві ар-матеріали. Тобто це от просто ми зняли, як от спогад зафіксував, і все.
Також команда оцифровує зруйновані російськими солдатами культурні та історичні пам'ятки України. Волонтери зняли, який вигляд має музей Марії Примаченко в Іванкові після того, як у нього влучили чотири ворожих ракети.
То ми можемо надавати ці матеріали Міністерству культури і інформаційної політики для того, щоб вони потім подавали на репарації або в міжнародні фонди типу ЮНЕСКО. От. Або якщо якісь е, культурні об'єкти не зруйновані, але знаходяться біля передової, ми можемо їх знімати е, для того, щоб потім можна по, по нашим матеріалам це відновити в тому вигляді, в якому воно було.
Усі витрати на поїздки команда оплачує сама. Також вони закупили необхідну техніку для зйомок. Свої роботи волонтери презентують не лише в Україні. Юрій Андрієнко каже, віртуальні тури вже побачили американські журналісти.
Ми показували послам і показували ще Одному з, не знаю, як, напевно, як тімлід редакторів New York Times. Вот. І він був вражений в плані того, що бачити звичайну картинку, і потім, коли ти понурюєшся туди, коли ти, в принципі, бачиш, типу, як будто це відбувається в твоєму домі, вот, то він там навіть трішки всплакнув. Тобто, ми от саме цієї реакції і очікуємо, типу, знаєте, співчуття. Тобто співчуття – це дія, допомагає Україні.
Усі віртуальні тури навколо зруйнованих міст, архітектурних пам'яток можна переглянути на сайті волонтерів. За словами Юрія Андрієнка, в Україні це перший відеопроєкт про військові злочини Р Ф проти України у три де форматі.
Ми сподіваємося про те, що у нас скоро з'явиться тур в аеропорті Донецькому, звідки почалась ця сага незламності. Віримо, що з'явиться у нас Азовсталь. Вот. І зараз працюємо над тим, щоб Херсон показати.
У планах команди зібрати усі матеріали в один фільм. Зі слів Юрія Андрієнка, його потім можна буде переглянути в окулярах віртуальної реальності та стати свідком злочинів Р Ф. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.